Так, всім привіт. Приїхав на свою ділянку, приїхав обкосить. Взяв косу. Вон тут так край обкосив. Бо тут лобода пішла. Так як була трава, коротше, росла, а оприскувачем ішов, воно метр, коротше, метр трави спалило і почала рости лобода. От така от фігня. <laughs> Коротше, приїхав на ділянку соя Maximus, посів тридцять першого цього квітня. Значить, скосив тут дві такі рослини, з краю тут були. Ось де ще одна гілка з неї. Ось відламалася. Щоб ніхто там нічого не розказував. Значить, така рослина. Дивіться, скільки бобів. Ось гілочка одна. На одній гілочці більше, ніж на вашій сої Аполло. Я не знаю, скільки тут реально е, стручків, але їх дуже і дуже багато. Ну, не перерахувати, в районі двохсот може. Ну, коротше, і ось де друга рослинка також. Ось паличка. І ось така рослинка друга. Значить, який висновок, що тут посіяно суперово. Тут посів е, схожість десь, коротше, тут на даний момент кілограм шістдесят на гектар. Оце саме воно. Саме топово. Значить, який висновок зробили, що на наступний рік, якщо сіємо цю сою, то сіємо звичайною УПС-кою, чи як там, коротше, просапною обичною сівалкою, що з кукурудзою, шістдесят кілограмів на гектар, тридцять п'яте міжряддя, і буде ось така сойка. Суперова. Вона вже поналивалася, де бачите, і по чотири боба, багато, три, чотири, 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 три, чотири. Ну, коротше, їй ще тижнів три, ну хай місяць максимум. Будемо дивитися, по чи будемо робити десикацію, чи не будемо. Місяць максимум, я думаю, і кінець вересня, початок жовтня буде, будемо молотити її. Суперова соя, мені подобається. Вона вже е, край зеленіший, звісно, навіть помітніше, а там уже набагато жовтіше. Е, бо тут, виходить, до болота воно е, більше влаги, то більше цього. Вегетація, коротше, довше. Тому і довше і росте. Не знаю, чи будемо, кажу, що тут десикацію робити. Ну, суть в тому, що вона зійшла пізновато, мабуть, тижнів. Ми її посіли тридцять першого квітня, а зійшла вона, може, там в районі шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого цього квітня. Тобто, якщо її... О, бачите, хоч і невеличка рослинка, але бобів реально дуже і дуже багато. Ну реально, ну що тут казати, все всипано, диви. Все реально всоп-, всипано. Соя ГМО, раундапна. Ось.
Не, не видно. Хай вже як вона підсохне, я потім приїду, вам покажу. Ну, як будуть жнива, то. А ну, хто знає, що це за рослина така суперова. Це класна штука оце. Тут такі ось, бачите, е, колючки такі, типу як каштан. Тут насіння дозріває, потім воно розкривається, як висохає. Ото його збираєте і зранку замість кави півжменьки запиваєте водою. Ось дивіться ще зараза яка, треба залізти повиривати. Запиваєте водою і днів три у вас буде гарний настрій. Про депресію навіть і не згадаєте. Бачите. Ну, так не покажеш. Багато листя не покажеш, скільки тут бобів на даний момент. Хай я ж кажу. Це що таке? А, також скосив рослинку. Блін, зараз бур'ян обірву. І вам також покажу. О, така рослинка теж. Середньо пізня соя чи середня. Коротше, не знаю. Якби вона раніше зійшла, то було б. Ну, в смислі, що рано ми її посіяли. Ось також скосив. Рано ми її посіяли. Треба було сіяти десь в середині квітня, і ото, щоб вона зійшла, в неї б енергія росту була потужніша, і плюс бур'яни ще її трохи піддавили. Оце капець, подивіться. Яке коротке міжвузля і скільки стручків. Це не найкраща ділянка, це просто я зараз тут, бо ви бачите, як ми тут <laughs> просів який. Ой, коротше, такі. Чи цей, це навіть не просів, кажу просів. Це оприскувач. Ем, поки проїхав п'ять метрів, бачите, на всю ширину оприскувача. Вода була, коротше, промивав оприскувач після гербіциду на кукурузу. І тут була вода у цьому, в шлангах, у всьому, поки продуло. Кажу, що тут підкосив, тому вирішив вам якраз показати цю ділянку. Е, є в мене краща ділянка, де я залишатиму на насіння, цю тут не буду, там вона прямо чорна-чорна така соя, там реально набагато потужніша, краще, там буду залишати собі на насіння. Ось бачите. Ну, бобів просто тьма. Бачите, все в бобах. По гербіцидній обробці тут так само, тільки тут була перша гербіцидна обробка два з половиною чи три літра раундапа екстра, а друга також була півтора літра. Тут просто трохи ділянка замучена, тому вона тут швидше дійшла і тут набагато менше цього бобів. Так як тут була три роки кукуруза монокультурою, потім два роки соняшник монокультурою, і на шостий рік оце тепер соя. По фунгіцидній обробці також був Artis Plus. В нормі там нуль цілих сім десятих літра, по-моєму, на гектар. Ось така. Хвощ з'явився. Ніколи не було хвоща, а в цьому році, бачу, тут з'явився де-не-де. Вон є місця, де раундап його забрав, звісно. Бачите. Він, мабуть, в фазі такий якраз був. А тут ось не забрав. Він так не латка тут оця маленька цього хвоща. І воно якраз на хвощу, я бачу, що вона чорна прям. А далі вже почала підсухати. Чого так странно, кстати, я не розумію. Тому я ж кажу, слідкуйте, обов'язково підписуйте, ставте вподобайки, коментуйте. Така соя, я ж кажу, соя Осборн, то та в нас уже швидше доспіє, чим ця. Ну, мабуть, будемо разом з цією молотити, так як цієї в нас небагато. І капець, просто капець. Я не знаю. Ну, малесенька рослинка, тут ну, сантиметрів сорок. Дивіться. Повністю все з ног до голови, в всіх бобах. Бачите, хвощ пішов. Капець. Ніколи не було, це перший рік тут хвощ з'явився. Не знаю чому. Ну, не знаю, більше всього, що десикацію ми будемо проводити, так як вона, мабуть, не, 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 цей, не дозріє. Більше всього, що вона не дозріє сама. Ну, не дойде. Довго це буде. Може й дойде, он дивіться, яке стебло. Капець, товщина яка. Ну вир, вирвати її, блін, ну вряд ли вирвеш. Бобів все всипано бобів. Тому я думаю, що вона довго буде доходить, так як уже далі такої жари не буде, як зараз. Тиждень, два, три, і да. Ну, будемо бачити. Не знаю, будемо бачити, все покажемо. Будуть жнива, приїдемо, покажемо. Щось розфокусувалось. Тому всім дякую за перегляд. Все. Всім до нас, всім пока, до наступного відео.